Сьогодні я хотів вам розказати про наш новий продукт. Це є Masterfol Tape два. Це двосторонній скотч для склеювання супердифузійних мембран і пароізоляційних плівок. Давайте подивимося поближче. Він буде аналогом стрічки К два. Як ми знаємо, К два є каучук-бутилова стрічка, вона є якби як пластилін, дві, два полотна супердифузійної мембрани герметизує. Тут представлені два варіанти: Баугутовська та аквапротекторська. Обидві непогано справляються, одна більш пластична, більше менш, інша менш пластична. Стосовно нашої стрічки, вона є поліестерова тканина, армована сіткою скловолокна. Е, значить, на вигляд вона йде така, як два сантиметри шириною, двадцять п'ять метрів длиною є рулон. Це є двосторонній скотч. Давайте подивимося, як вона себе поводить. Тут є у мене опитний образець. Є у нас D чотири L S супердифузійка. Ми, значить, її притискаємо, знімаємо захисний, захисний шар. Це може бути трішки більше, ніж тут я на... Вона така клейка, що вона, до речі, поки я відклею, розкажу вам більше. Вона дуже клейка на свою, за своєю природою, тому її можна використовувати для герметизації пароізоляційного шару, наприклад, до примикання до стін, вона хорошенько приклеюється до дерева, до якоїсь гладкої поверхні, майже мертво. Значить, ми зняли захисний шар і наклеїмо наступний шар нашої супердифузійки. Е, бажано протиснути, щоб вона хорошенько склеїлась. Е, даже до стола. До будь-якої гладкої поверхні вона буде ліпнути дуже сильно. Як ми бачимо, е, два шари склеїлись, я наношу їм на розтяг, воно е, дуже хорошо себе поводить е, в будь-якому напрямку. І два шари е, супердифузійки склеїлись герметично і, і дуже хороший розтяг витримують. Е, так само вона виглядає на пароізоляції. Е, якщо попитатися розорвати ці два шари, то е, буде руйнування по, по плівці, а не по ній. Тому Masterfol Tape два це є аналог стрічки К два. Скоро у нас з'явиться е, в продажу, тому звертайтесь. Дякую.